Як українські мільярдери сто років тому будували Україну за власний кошт? Охматдит, ка пе і, консерваторія. Ми зовсім не знаємо про людей, які заклали фундамент української культури та науки власними грошима. Терещенки. Сім'я Терещенків була однією з найбагатших в Європі, не те що в Україні. Вони контролювали цукровий ринок імперії. Перед революцією їхній капітал був десять-п'ятнадцять мільярдів доларів на сучасні гроші. Це багатство рівня Армані, Павла Дурова, Брайана Ческі з Airbnb чи Дайсона. Але попри свої багатства вони віддавали на благодійність вісімдесят відсотків своїх прибутків. Вони побудували знаменитий Охматдит як лікарню для чорноробів, лікували всіх за рахунок грошей свого фонду, вклали найбільшу частку в будівництво ка пе і, побудували Національний художній музей, той що з левами, Київську консерваторію. Все це було або збудовано, або як мінімум наповнено колекціями за їхній кошт. А ще Федір Терещенко був фанатом неба, і він не просто літав, а будував літаки. У власному маєтку він відкрив авіамайстерню. А загалом підпишіться, бо скоро розкажу, де зараз Терещенки та всі їхні гроші. Богдан та Варвара Ханенки. Ця пара витратила все життя і колосальні статки на колекціонування світового мистецтва. Вони скуповували шедеври Рубенса, Веласкеса, Белліні на аукціонах Європи і лише з однією метою – відкрити в Києві публічний музей, щоб кожен українець міг побачити світову культуру, не виїжджаючи за кордон. Василь Симиренко. Також він був власником потужного цукрового заводу. Його статок оцінювали в десять мільйонів рублів, що на сучасні гроші приблизно п'ятсот мільйонів доларів. Такий собі міцний мультимільйонер зі списку Forbes. Але слухайте, що він робив. Він добровільно обклав себе податком десять відсотків від всіх своїх прибутків, віддавав на розвиток української культури. Треба видати Кобзар великим накладом, платить Симиренко. Треба підтримати хор Лисенка, щоб він поїхав в світове турне, знову платить Симиренко. Наукове товариство Шевченка в Львові, Симиренко купив їм будівлю і друкарню. А перед смертю він заповів увесь свій статок на потреби української культури, а його будинок в Києві згодом став посольством Британії. Євген Чикаленко, агромагнат, який володів тисячами гектарів землі. Землевласник такого рівня сьогодні мав би агрохолдинг вартістю п'ятдесят-сто мільйонів доларів. І саме йому належить легендарна фраза «Легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте любити її до глибини власної кишені». Він роками фінансував першу і єдину щоденну українську газету «Рада». Це був збитковий проект, який з'їдав його статки, але він хотів, щоб Україна мала свою пресу. Він робив регулярні донати Михайлу Коцюбинському, Володимиру Винниченку та іншим письменникам, щоб вони не працювали чиновниками, а писали твори українською. Він побудував у Львові гуртожиток для студентів з Наддніпрянщини, щоб молодь могла здобувати освіту українською. І це лише частина мільйонерів періоду до більшовиків. Уміння заробляти і щедро ділитися заради спільної мети – це в наше в крові. І ми маємо повне право цим пишатися.